Панове, вам наші щирі вітання. Мене звати Олександр Лірчук, ви на каналі Аналітик Про. І до ваших послуг, до вашої уваги наш проект під назвою «Будуємо країну разом». Кожного ранку прокидаючись, ми бачимо ту країну, яка є результатом наших з вами зусиль, незалежно від того, чим ми по життю займаємось. Отже, панове, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, розповсюджуйте наш контент, адже ми з вами робимо одну всі велику справу, наближаємо нашу перемогу. Різних тем в нашій програмі ми торкаємось, але так чи інакше вони пов'язані з державобудуванням, якщо можна так висловитись. І традиційно ми співрозмовників виводимо на зв'язок через інтернет. Зазвичай вони знаходяться або в столиці нашої батьківщини, або десь за кордоном, або в інших містах України. Але цього разу ми, так би мовити, наживо вирішили поспілкуватись з нашим гостем. Дозвольте вам відрекомендувати. Ігор Побер, депутат сьомого-восьмого скликання, депутат Верховної Ради, багаторазовий чемпіон України і Європи з пауерліфтингу і бодібілдингу. Тема нашої програми сьогодні звучить наступним чином. Непідйомні питання, непідйомні української політики, панове. Є в нас свої непідйомні питання, болючі точки, на які і ворог наш тисне, і так далі. Але спочатку, враховуючи те, що ви, пан...
Про підйом. Спочатку про підйом.
Про підйом, так, про ліфтинг.
<laughs> Да. Про ліфтінг. <laughs> Да.
Ви повернулись зі Сполучених Штатів, де були на змаганнях, перемогли, привезли медаль. В двох словах.
Так, я, знаєте, спеціально привіз, щоб похвалитися, показати свою медальку. Це моя друга медаль з фестивалю з неолімпійських видів спорту «Арнольд Класік», який вже тридцять один рік заховаю, щоб вона не заважала нам, не відволікала. Вже тридцять один рік проводить Арнольд Шварценеггер.
Хай би лежала чому.
Це практично як олімпіада для неолімпійських видів спорту. І, ну, звичайно, бачив.
Арнольда бачили?
Звичайно, бачив. Ну, скажу чесно, щоб там не підходив, бо його після випадку славнозвісного у Південній Африці, ну, вісім чоловік.
Коли його в спину штовхнули, так?
Ми були разом на сніданку, то вісім чоловік його виводили, скажімо так, охорони.
Охорона.
Да. Його зараз охороняють, так, бо просто на фестивалі зібралося десь двадцять тисяч людей, які дуже хочуть його побачити і сфотографуватись, і це, чи там якийсь автограф взяти. Ну, у мене була така можливість у вісімнадцятому році з мером Києва, ми разом з ним, тоді ще Володимир Гройсман, тодішній прем'єр, підходив, я з ним обідав, то мені трішки легше, то я вже там не бігав як фан-, маленький хлопчик-фанат, щоб взяти в нього автограф. Але, звичайно, бачив його зблизька.
Пане Ігоре, відштовхуючись від спорту, від вашої поїздки в Сполучені Штати, ви в Європі буваєте теж. Що там взагалі от вони говорять, американці, європейці, як вони ставляться, ну, за вашими спостереженнями, до нашої цієї війни російсько-української?
Перший раз я попав в Німеччину, це в двадцять другому році біля Берліна в одному з містечок я був на змаганнях, знаєте, дуже двояке враження склалося. Я приїхав в Єгерфур, містечко, там дуже велика наша діаспора. І це наші хлопці, які ще там служили, наші футболісти, особливо з Тернопільської Ниви, які виїхали там тоді на початку, Нива розпалась, вони там поїхали, залишились, вони там двадцять-тридцять років, вони створили дуже таку потужну українську громаду, громада українців Тюрінгії. І всі ті німці, які спілкуються з ними, то вони такі затяті патріоти, вони їздять, вони машини возили, вони...
Патріоти чого? Кого? України?
Патріоти України, вони настільки нам допомагали, вони самі їздили, тут десь приїжджав, бус поламався, я ще десь допомагав. Ну вони дійсно от жили, вони, вони друзі, вони допомагали. А попав я ще в одну компанію, вже так, ну це, напевно, одне таке приємне враження, яке склалось за кордоном, що да, вони є, вони живуть, вони допомагають, вони хочуть. Попав хлопчик один, він теж мігрант, правда, виїхав тридцять років з Румунії, приїхав, мав відношення до боксу, а мій земляк в нього працює, і ми до нього в гості ходили, спілкувалися з ним. Дуже багата родина там під Мюнхеном. Потім ми до якогось його друга попали, там взагалі він його представив, чуть ли там не самий багатший в Німеччині, там свої вертольоти, вертольотні площадки, такий еко цей. І я постійно стар... я ж з такою надією, що я щось там розкажу, нажалуюсь, а вони щось про бізнес починають, якихось там працівників, про своє.
Про своє, так?
Ні, постійно в сторону і цей. Ну, я побачив таку байдужість.
А чому? З чим це пов'язано?
Ну, я не можу сказати. Ну, я просто передаю це, що було. Ну, я, звичайно, коли старався, особливо вже там і в прошлому році на Арнольд літав, і зараз я завжди одіваю жовто-синій костюм, там, зборника України, олімпійський. Ну, реагують люди гарно, підходять в аеропортах, от Україна, десь там в ліфті, там в Калампусі.
Американці, американці.
Американці, да. От американці от підходять, реагують, вони там, типа, співчуття, розуміють, що це, ну, це, ну, знову, це одиничні случаї.
Mm.
Вони живуть своїм життям. І я думаю, якщо б не війна, напевно, про Україну вони не знали. Ви знаєте, я завжди навожу, коли мене питають за такі речі, навожу такий приклад. Він, напевно, буде дуже грубий і такий навіть трошки жорстокий. Ми з вами тут в Тернополі чи в Києві дуже хвилювалися, коли Алеппо бомбили. В одній.
Звичайно, ми, ми за цим спостерігали так, як сторонні спостерігачі.
Ми собі жили своїм життям, ми спостерігали це десь там.
Так, так.
І Мені здається, може, Європа вже трішки відчуває на сьогоднішній день, що до них може прийти зараз.
Це ж поруч. Це не десь там на, на Близькому Сході, розумієте?
Так, це поруч, так, це вже поруч, це вже долітає, вже там ракета залітає на територію Польщі. І, може, Європа шевелиться, але в Америці не відчувають. Да, вони вирішують свої питання, вони заробляють, вони заробляють величезні кошти. Ви знаєте, я просто наведу один приклад. У нас був вчитель географії, а вона мені якось вдавалася, і він колись наводив приклад. Пам'ятаєте, ми жили в Радянському Союзі з вами, а то буржуазія була. І ну, Радянський Союз не зацікавлений, бо вони зброю виробляють, вони ж не торгують нею, хоча Радянський Союз торгував зброєю не менше, ніж ті самі Сполучені Америки. Але там сидить буржуй, який має завод, який робить танки. А щоб продавати буржую танки, щоб йому заробляти, бо він капіталіст, йому треба розв'язати війну. І я постійно згадую того старенького фронтовика, вчителя нашої географії. Ну, напевно, в цьому щось є. Ну, ці танки, якщо з бюджету Америки виділяють нам хаймерси, напевно, завод, який випускає хаймерси, получає за це кошти.
Але з іншого боку, ви знаєте,
Напевно, коли говорять, що на цій війні заробляють, ну, то, напевно, заробляють.
але з іншого боку, спостерігаючи за військово-промисловим комплексом тої самої Європи, вони ж пройшли за ці тридцять років справжню демілітаризацію. В них просто зупинилися ті виробництва, які раніше за часів Холодної війни працювали на оборону, і вони зараз тільки відновлювати починають.
Вони, вони зрозуміли, що може бути знову війна.
Так. Так само, як і в Сполучених Штатах. В них один завод залишився, який танки виробляє, ви розумієте? Один завод в Сполучених Штатах. І
Але все рівно на сьогоднішній день там скільки тих танків, після того, коли ми говоримо за якісь ті ракети, які нам не дають, а їх там, оказується, тисячі, які вони хочуть просто утилізувати.
на зберігання старий.
Їх там тисячі. Віддайте просто за один долар, продайте.
Давайте, давайте до наших непідйомних питань. Це ми про непідйомні європейські і американські питання, а от стосовно непідйомних питань української політики.
На жаль, ці питання американські, європейські, але вони наші.
Впливають на нас, так.
На жаль, не то, що впливають, ми від них залежні повністю.
Вони будують свою політику на нашій крові, виходить, розумієте?
Ну, то як один наш відомий, відомий політик розказував анекдот, що НАТО з Росією воює, але НАТО ще не включалось в війну.
Десь так. Не хочеться таких аналогій.
Таке саме ще, да, ще, ще не дійшло.
Нас не прийшло, так що? До наших питань української політики, непідйомних питань. У нас тут пан Арахамія ще місяця два тому заявив, що сімнадцять народних депутатів тільки зі «Слуги народу» збираються, вже хочуть написати, чи вже написали заяви про складання своїх мандатів, а до того ще сімнадцять в минулому році вже пішли з Верховної Ради, тобто в сумі маємо тридцять чотири, а ще певна кількість мовчать і готуються написати аналогічні заяви.
Написала, да.
Пан Арахамія заявив, ну, стосовно тих сімнадцяти зі «Слуг народу», що люди хочуть, цитую, загубитися. Тобто їм набридло або вони втомились. На вашу думку, Яка насправді причина, от ви ж були депутатом двох скликань?
Там, ви коли скидали мені там питання, там наступне питання було по поводу щурів.
Е.
Ну, я б не дуже хотів в це вірити, що тікають з тонущого корабля, як ті щурі, може, щось відчувають. Ну, я не хочу в це вірити, я дуже хочу помилятися.
Ну, а хіба не щурі?
Не хочу помилятися, але вони, напевно, бояться тої відповідальності. Напевно, коли вони йшли в Раду, вони думали, що особливо бізнесмени, вони йшли закони писати. Чи під себе? Ні, вони, бізнесмени, йшли захищати свій бізнес. Дехто, а, ну ми ж пам'ятаємо, коли за місяць набрали цю раду, яка зараз дев'ятого скликання вже. Ну, я не хочу нікого обіжати, бо я теж е, там сорок два роки став молодим депутатом. Ну, але ж їх ловили де було, їх ловили на вулиці, ставили в список або ставили на мажоритарку, вони автоматом заходили і вигравали.
Ну, розумієте, вони написали заяви, вони не хочуть, вони втомилися, в кожного своя причина.
І дивіться, ба, дивіться, дивіться, може хтось розраховував, що він там буде заробляти, можливо ж до цього щось... Давайте не будемо кривити душою, напевно, щось і заробляли. На даний момент заробляти нема що, бо, як казав класик, все украдено до нас давно вже. І може бояться якоїсь відповідальності. Ви знаєте, в нас таке враження, навіть ми коли бачимо якісь записи військових, що вони там з агресією проти влади, ж ніхто не кричить про офіс президента, нема Кабміна, який сидить на грошах, який розподіляє гроші. Ну а депутати приймають закони, вони не мають доступу до грошей, але всі собак спускають на деп... ми там прийдемо до Верховної...
Ну, слухайте, ну ви ж були в Раді, всі впевнені?
Всі в нас рахують, що, що всі впевнені, що винні в цьому депутати.
Ні, всі впевнені в тому, що конверти розносять.
Ну...
Верхов... Хіба нема конвертів у Верховній Раді? А сьогодні є вони чи нема? Люди ж, напевно, впевнені здебільшого, що є, так і є.
Дивіться, я думаю, що, дивіться, я думаю, що є.
Не на зарплату ж вони там сидять. Так.
Я думаю, що і при моїй каденції, це сьома каденція, коли ще Янукович, Азаров були, це дванадцятий-чотирнадцятий рік, потім вже друга каденція, там дванадцятий-дев'ятнадцятий рік. Думаю, і в тій каденції було, ну я можу так, щоб не через стікли говорити, мені ніхто не приносив, нічого не давав, це я можу відверто і щиро це сказати, дивлячись в очі і положачи руку на серце. Да, коли до мене якісь друзі, щиро скажу, і думаю, це знає якісь Тернопіль, хтось звертався, да, я міг десь допомогти, когось попросити, щось сказати. Да, звичайно, було таке. Але в світі це називається політичне лобі, а в нас цього закону нема.
Угу.
І, на жаль, да.
На жаль, на жаль. Послухайте, от питання, от, а як можна...
І просто, давайте я вже завершу з тими депутатами. Я думаю, багато боїться просто якоїсь цієї відповідальності. Бо будуть бити вже не по мандату, будуть бити по морді, коли все закінчиться. І знаєте, я себе ловлю на думці, мене часто питають, як ви там думаєте повертатись в політику.
Я себе ловлю на думці і відповідаю, я не знаю, чи я вже зараз хочу. Має змінитись ця політика, має прийти інші люди, мають прийти інші депутати з якоюсь відповідальністю. Ну вже, вже я, я вірю, що після наш, закінчення війни, після нашої перемоги такого вже не буде, як було колись, як буде зараз, якісь конверти, якісь Рішалова, якісь групи Ахметова, Коломойського, Довіри, ще якісь, в ті самі «Слузі народу» декілька груп, яких і Павліша, і кого там тільки немає. Знаєш. Я думаю, що люди, які слухають нас, то прекрасно знають, що я маю на увазі.
Тобто, слухайте, а як можна говорити про якусь ефективність парламенту в даних умовах, якщо там значна кількість людей, які не хочуть? Їх, е, Арахамія ж казав, що ми не підписали їм заяви, тобто їх примусово там тримають, ви розумієте? Ну як так?
Дивіться, а, а я вам скажу, вчора, ви знаєте, що вчора депутати, я от не знаю, що вони зібрали, може проголосували щось, якщо я не помиляюся, вони голосували якісь рішення, що стосується виборів в Росії. Якщо це так, це дуже добре, бо це потрібно, особливо, щоб світ не визнав вибори Путіна, того, що вибори участвували на незаконно приєднаних територіях.
Путіна.
Так само, як світ не визнав вибори Лукашенка, так само було б добре, коли б світ не визнав. Я розумію, що в нього там є свій рейтинг, він там, навіть якщо нічого не робити, все рівно шістдесят-сімдесят відсотків за нього проголосує, але там беруть участь в захва- захоплених територіях, незаконно приєднаних територіях. І, і на підставі цього світ має право не визнати. Я думаю, що, не знаю, чи звернулись, я, може, щось упустив, але депутати мають звернутися до парламентів всіх країн. Але вчора, враховуючи, скільки в нас роботи, вони пропрацювали аж сорок дев'ять хвилин. І Рада закрилася. А в нас треба приймати зараз цей славнозвісний закон про мобілізацію, який дуже нашумілий. А правок там лишилося, сьогодні попалось мені інтерв'ю Гетманцева.
Там півтори тисячі сторінок.
Правок лишило, так, щось лишилося ще чотири з половиною тисячі необроблених правок. То вже Гетманцев сам признався, депутати тянуть до того часу, поки їм не дозволять виїжджати за кордон. От вони просто вже, ну це один, скажімо, з лідерів «Слуг народу», вони типа саботують розгляд правок, шантажуючи, ну, ну скучили вже, ну треба від...
Навіть так. Тобто вони саботують? Слухайте, це, це, це в кулуарах там десь якісь процеси йдуть?
провідати закордонні округа, знаєте. Ну, то слухайте, це, гляньте сьогоднішнє інтерв'ю Гетманцева. Гетманцева, ну це ж він говорить, це не то, що хтось десь сказав, він на камеру це говорить, що...
Так може це і є причина оті сімнадцять, які подали заяви, їм просто за кордон хочеться.
Я думаю, що за кордон їм всім хочеться, бо враховуючи, що вони вже попрацювали, вже й перепрацювали свій термін, оскільки вибори мали бути. Їхня каденція закінчилася ще в жовтні, вони вже перепрацювали, думаю, за кордон всім хочеться.
Слухайте, ну дивіться, про каденцію. У нас вибори невідомо коли будуть, різні є версії, чи варто їх проводити, чи не варто, але поки що це питання не обговорюється. Але е, цей склад депутатський, вони Як ви кажете, там втомилися від відповідальності і так далі, пишуть заяви про складання мандатів. Минулому, минулому році сімнадцять душ ми втратили.
Я думаю, я, я вас переб'ю, бо в нас часу мало.
Ну, як вони будуть?
Я думаю, бізнесмен, бізнесмени, які десь по справі, то я думаю, що пишуть ті. А думаю, таке, я не пам'ятаю, як фамілія цього, що мама продала черешню, а він купив квартиру за двісті тисяч. Я думаю, він не втомився. Я думаю, такі депутати, як «Росте черешня у мами на городі», наш пан Горчинський співав, наш земляк з вами, і тепер квартиру купили на Печерську, то такі депутати вони заяви писати не будуть. А є там багато, звичайно, таких одіозних депутатів, що їм просто ходити, їздити туди, і ще неможливість виїзду за кордон їм заборонили. Я думаю, це от одна з причин виходу і на цей. Ну і давайте вже, щоб так, щоб ми встигли все в наш регламент, і ж багато депутатів залишилося з того славного, звісного О П З Ж.
Так от, О П З Ж, так, вони далі там.
Що, що робити з ними? А враховуючи, що голосів катастрофічно не хватає, десь теж мені хтось скинув сьогодні таку аналітику, і там підраховували, скільки є слуг народу, то там без довіри, без Майбаха, без за майбутнього, бачите, навіть вже забув, як правильно називається.
Так.
І без цього О П З Ж голосів не хватає, навіть не назбирається з тих, що приходять двісті двадцять шість. А враховуючи, що частина лишилася, ну і лишилася частина з О П З Ж таких, скажімо, досить одіозних. І я думаю, що всі прекрасно пам'ятають, це вже було десь п'ятого березня після початку війни, як советував Бойко, радив, тобто не советував, не читати совєтських газет, бо то все неправда, оказується, в інтерв'ю Соловйову. Він вийшов до Соловйова в відкритий ефір, радив не читати совєтських.
Ні, він, він, він там якраз в тому інтерв'ю Соловйову советовал. <laughs> Советовал.
Так що, ну, ну, ну є питання.
Ну, а що з ними? А що з ними?
А що з ними, а що зробити? А голосів не вистачає. А ви не бачите, що вони перші нажимають зелені кнопочку, ще слуги столової не прийшли, не зібралися, а О П З Ж вже нажали зелені кнопочки.
Тобто вони вигідні, виходить.
Ну, вони потрібні, вони потрібні, вони потрібні, бо не вистачає голосів, вони додають голоси.
Їхні присутність. Вони потрібні.
А якщо там якісь ще питання скандальні, коли не голосує Батьківщина, Європейська солідарність, то без них взагалі нікуди тоді. Ну, а є...
Тобто вони голосують синхронно з... Кому вони вигідні?
Вони не, вони не то, що синхронно, вони ще скоріше цим слуги народу нажимають на зелені кнопочки.
Угу.
Це ми, ви всі ж прекрасно бачите, що практично за всі одіозні питання, які там це, які, як, як колись сказав один політик, небо впаде на, ну він зараз воює, кажуть, там якимись дронами, небо впаде на землю, якщо ми проголосуємо за бюджет, і через годину хоп, і проголосував Олег Валерійович.
Таким чином, тобто, на вашу думку,
Так само ті, вони ж, якщо послухати заяви Бойка і представників О П З Ж, а зараз вони голосують таке, що ого.
слухайте, ну, значить, їх...
І я думаю, вони голосують далеко не за гроші, бо там ті, що залишилися, типа столар цей.
А за що? А за що?
Напевно, щоб не, щоб не сісти, щоб не сісти в сусідню камеру до Нестора Івановича.
За, за, за якісь гарантії?
Напевно, от йому продовжили недавно там знову термін перебування. Напевно, щоб не сісти в сусідню камеру.
Ну, їм тільки, їм можна тільки поспівчувати, слухайте, вони живуть більш
Нема де тавро ставити, як кажуть нас в народі. Ви знаєте, давайте ми їм не будемо співчувати.
не так, по-людськи, по-християнськи маю на увазі.
Хай вони собі закінчаться каденція, хай займаються ними правоохоронні органи або йдуть вже на якусь політичну пенсію. Але, на жаль, на жаль, я думаю, що як почнуться нові вибори, почнуться нові проекти, це буде далеко не О П З Ж, вони все рівно зайдуть і дуже великим складом. Я як зараз пам'ятаю, як десять відсотків після Майдану в чотирнадцятому році набрав опозиційний блок.
Угу. Ви думаєте, вони не розгубили зараз свій електорат, скажімо так?
Навіть після тих скандалів. Я думаю, що не розгубили. Все рівно знову почнеться питання мови, а там не так сказали, а в Львові не так ставляться до переселенців. Я думаю, можливо, такого голосування, як було останній рік, коли вони набирали, можливо, не буде. Ну, я так надіюсь, хочу надіятися, але, звичайно, вони не розгубили свій електорат.
А як ви, як ви собі...
Він буде. Вони ж знайдуть, вони реформуються, появляться такі, типу, як Арестович, за яким там дуже значна частина молоді.
Арестович, Арестович за кордоном, розумієте?
Ну, він, він зайняв цю нішу. Ви ж бачите, що він зайняв цю нішу.
Він за кордоном.
А, до речі, там, там в нього термін такий, такий термін, що вже треба повертатися.
Він втік. Олексію, ти втік.
Якщо він не повернеться, то він не зможе балотуватись тоді. Там вже той термін, я не пам'ятаю, який там, ну, він на грані вже той термін повернення, щоб брати участь в політичній кампанії.
Але все одно, чи може людина, я не тільки про Арестовича, з'являться інші люди, які тривалий час під час війни перебували за кордоном. Чи може така людина, в принципі, претендувати на якесь політичне майбутнє? Якщо ти там півроку під час війни просидів десь в Нью-Йорку, в розкішних апартаментах, і ти потім кажеш, слухайте, ну в мене там лекції були. Хіба таке можна сьогодні продати електорату якомусь?
Ви знаєте, електорату все залежить від, як будуть вибори.
Я теж сподіваюся на зміни, і ми з вами проходимо разом, ми ровесники, фактично цей етап життєвий, який триває вже тридцять років, тридцять три роки нашої незалежності. І пам'ятаєте, чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, теж парламент наш був фактично не весь, значна частина депутатів були в пікселі, пам'ятаєте?
Ну, особливо з народного, особливо з Народного фронту, ну, дуже багато було, так.
Було таке, ми через це проходили. Так. І, і, і от той досвід парламентського життя, коли в парламенті були військові, що він продемонстрував?
Да. Знаєте, знаєте, я вам наведу життєвий приклад.
На вашу думку?
У мене був, був один друг, ми разом вчилися в інституті, а він настільки, він порядний, він вчився, він відмінний, він був настільки правильний, він з Закарпаття, з Берегова. Він настільки правильний був, що аж до тошноти. І пішов він на таможню працювати, ну, своєю правильністю. А ми, слухайте, і проходить якийсь час, ми зустрічаємося тут в центрі.
Пропала людина.
Він приїхав в Тернопіль до товариша, ми зустрілися, я кажу: Коля, ну як ти там? Він сказав такі слова: ти знаєш, Ігор, система мене сломала.
Та ви що? Ну, хоч зізнався.
Напевно, ну, ну, ну він щиро сказав, ну він ж не міг би там працювати, якщо б не це. Ну, напевно, оце питання, яке ви задали, що стосується парламенту, е, мого скликання восьмого, напевно, так і сталося. Напевно, система, система їх сломала, да.
Що ти, хто прийшов з фронту?
Ті, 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 що прийшли з фронту, система їх підняла під себе все одно. З їхніми принципами, з їхнім життєвим досвідом.
Ну, дивіться, я просто не, не хочу переходити на якісь особистості, але ви всі прекрасно пам'ятаєте, хто тоді зайшов. Ну, я не боюсь, хоч мені там зараз почнуть упрікати, щось там. Я заїхав на Мерседесі, на Есці ще в дванадцятому році в парламент. Я зайшов, займався невеликим, але бізнесом, я був забезпеченою людиною. А ці, хто зайшли вже після чотирнадцятого року, ви пам'ятаєте, якісь там будиночки почали появлятися в Карпатах, в тих, хто з пікселем. Я зараз без фамілій. Ну ж пам'ятаєте, що було.
Людина слабка. І стояти перед певними спокусами, які деколи, знаєте, як диявол спокушає наших молодих політиків, дуже важко.
Там, напевно, я, я не знаю, то треба як забрати, бо там вже, вже деколи шуткували, що там ніякі священники, ніякі владики, то приміщення треба звідти забрати, бо воно
Ви маєте на увазі під куполом там.
під куполом, під куполом. Його треба, треба, напевно, вже звідти вивезти, бо там вже не поможе ніщо.
У мене теж є така думка. Нам потрібне, нам потрібна інша будова для парламенту, як от німці зробили, так?
Ніяка свята вода не поможе, щоб це...
Ну, в них були свої причини після сорок п'ятого. Щось нове приміщення, сучасне, без, ці, без цього ампіру сталінського, ви розумієте?
Ну. Так, так.
З тим, без цього духу. От, ну, якось так. Це, знаєте, ми відволікаємось від головної теми. Скажіть, ну, на вашу думку, вибори в парламент і президентські, вони актуальні зараз? От був такий період, десь півроку тому, почали про це говорити активно.
Почали готуватися, політичні сили почали готуватися.
Так, так. А потім знову ті ж да гладь.
Дійсно, ну, думали, що все-таки проведуть вибори до Верховної Ради спочатку, подивитися, як буде. Ну, я думаю, це правильне рішення, що прийнято. І дивіться, якщо ми візьмемо, я не юрист, але я буду посилатись на свого товариша по удару. Ми разом в партії, коли ми починали удар з десятого року, він у нас був юристом, це Валера Карпунцов, він прекрасний юрист, професор, я думаю, тут ніхто не закине, я думаю, це один з кращих юристів. Я буду все-таки посилатись на, на нього, хоча є, якщо взяти Верховну Раду, то каденція в них продовжується до обрання нових. Якщо ми зараз входимо вже з тридцять першого грудня в президентську кампанію, двадцять першого травня, ну я знову я посилаюся на слова Валерія Карпунцова, повноваження нашого президента закінчуються. Хоча роз'яснення Ц В К пана Давиденка, я не знаю, коли вже Конституцію Ц В К почає трактувати, хоча пан Давиденко Олег теж виходить з нашого удару і воспитанник, до речі, <laughs> Валерія Карпунцова, то він трактує, що каденція продовжується президента, поки не оберуть нового.
От тут у нас можуть бути зараз, на жаль, в нашій ситуації і так не найкращій в країні можуть бути трішечки якісь шатання по поводу легітимності президента.
Легітимний?
Да, якщо до Верховної Ради питань немає, вони працюють до обрання нових, то до легітимності президента можуть бути питання, і як вони будуть виходити. Ну тут слухів багато ходять, тут вже Стефанчук йде десь на Конституційний суд, Єрмак на цей, ну я ж розказую сплетні з телеграм-каналів, Єрмак на Верховну Раду і...
Угу.
Ні, на Кабмін, Арахамія на Верховну Раду. Ну, не знаю, не знаю, як цей, тут все-таки треба розбиратися юристам, але це, то, що це буде не на користь нашій державі, в наш час, а ми зараз входимо, мається на увазі оця ситуація, ситуація оця.
Вибори не на користь, ви маєте на увазі? Чи пролонгація? Угу.
Ну, а, а як, скажіть, будь ласка, як провести вибори?
Коли мільйон, мільйон тільки чоловічого населення на фронті.
Дивіться.
Я розумію, в армії.
І як голосувати, як приходити на дільниці?
Е,
Я сьогодні побачив, як в Донецьку голосують, то прямо на капоті якогось «Жигуля» розписується в бюлетні, ззаді стоїть військовий, і це, і проходять вибори.
як, як, як вони казали, на піньочках, на піньочках.
Ну, в нас вибори не можуть на пеньочках. Ми не та країна, в нас вибори так не можуть пройти. І, ну, і вибори на сьогоднішній день не визнають.
Такі вибори ніхто не визнає в світі.
Але знаєте, в чому в нас є ще одна біда? Я не хочу критикувати владу, бо нам легко сидіти на дивані, тут зараз в теплій студії і щось говорити. Важко зараз тим хлопцям, які напередку. Ну і нелегко нашому президенту. Я опонент його, я політичний опонент, я представляю політичну силу «Удар» все життя, яке з Кличком не спілкувалося вже з лютого місяця двадцять другого року, вони не бачилися, враховуючи, що він мер столиці, ні одної розмови не було ні в офісі президента, ні з президентом, хоча б
Чекайте, чекайте, важливий факт. Е, тобто з початку великого вторгнення е, Володимир Зеленський і Віталій Кличко жодного разу не зустрічались?
не спілкувався з мером, жодного разу вони не зустрічалися.
Дивно, дивно.
І навіть в оцю асоціацію, ви знаєте, що Кличко очолює асоціацію міст, вони вирішили зробити альтернативу, очолила голова обласної ради, не пам'ятаю, Тетяна по фамілії, з Харкова, вони зробили альтернативу асоціації міст, там голови обласних рад, деякі мери туди долучилися. Ну, на останніх виборах, на останні ці засідання Кличко і не прийшов, був голова військової адміністрації.
А я, я, я... Пане Ігоре, я у нас...
Да. Так що там я веду до того, що, до чого я вів, що я представляю, скажімо, далеко не провладну політичну силу, але ну, давайте будемо дивитися в очі. Нелегко цьому хлопчині зараз.
Нелегко, нелегко.
Його рішення, яке він приймає, залежить доля нас всіх, доля нашої країни і, напевно, і не тільки.
Ну от ми з Володимиром,
Ну, йому, повірте, ну, дуже йому нелегко.
ми з нашим президентом...
Критикувати легко, а...
Так. Я е, з нашим президентом фактично ми теж ровесники, і я періодично намагаюсь поставити себе на його місце. Наприклад, я б не потягнув, я б не потягнув.
Так, так.
Морально і інтелектуально, не знаю. А, скажіть, а в чому причина цієї антипатії між Зеленським і Кличко?
Сто процентів. За що йде мова? Але дивіться, до чого...
Що вони за два роки?
А вона, а вона почалася якось далеко до війни.
Ага.
І ми пам'ятаємо, коли...
А в чому причина? От на, на вашу думку.
Я думаю, що це трішки більше відкриється, вже, дасть Бог, закінчаться бойові дії, настане мир. Напевно, воно трішечки появиться, коли...
Це політична конкуренція? Так, настільки.
Я думаю, і політична конкуренція була до війни, але я не хочу вірити, що є якась політична конкуренція вже під час, може якась ревність є. Ви ж бачите, коли приїжджає Володя чи Віталій кудись в Америку, або, я вже не говорю навіть за Німеччину, я думаю, в Німеччині один або другий президент завтра, якби були вибори.
Угу. Угу.
Ви ж бачите ставлення, яке до них є. Можливо, є якесь таке, можливо, є якісь питання, бо вони появляться. Ми це знаємо, коли, думаю, буде перемога, настане мир, коли був окупований Київ, хто займався обороною Києва і як там було. Напевно, ці питання, вони відкриються, вони повилазять.
От розумієте, от в фіналі нашої зустрічі з вами от і з'ясували ми, яке питання української політики є найнепідйомнішим на сьогоднішній день. Це чому за два роки вони не зустрілись?
Опять же, політична конкуренція. Ну, не зустрілись, ну...
А це, а це, а це маркер, ви розумієте? Це маркер.
А напевно, має бути так, як в Ізраїлі. Уряд єдності, коли всі зібралися, в нас проблема в країні нема, в нас вибор, виборів немає. Ну, знає Порошенко, знає Юлія Володимирівна, виборів немає, знає Кличко, всі зібралися, в нас є спільний ворог, він сидить там. Спільний ворог нам треба подолаємо, а тоді вже будемо займатися виборами.
А, згоден, згоден. Ігор Побер, депутат сьомого-восьмого скликання, депутат Верховної Ради, був сьогодні у нас в гостях. Панове, дякую ще раз, пане Ігоре. Лайкайте, розповсюджуйте, допомагайте нам доносити інформацію до тих, кому вона потрібна. Всі ми з вами робимо одну і ту саму справу, наближаємо нашу перемогу. Тримаємося.